Усі ми бачили рекламу чудодійних добавок для схуднення, які дають величезний і миттєвий результат. Але, на жаль, більшість з них або взагалі не працюють, або й можуть бути небезпечними. Давайте критично підійдемо до дійсно дієвих і корисних добавок при схудненні. І тут не буде розхвалювання безтолкових хлорофілу чи кетонів малини. Все на основі наукових досліджень і перевіреної практики. Бути спортивним просто. Поїхали! Якісне схуднення – це не просто скинути вагу. Треба позбутися зайвої жирової тканини. Щоб бути здоровим, треба підтримувати такі показники. Для чоловіків 10-20% жиру, для жінок 15-25%. Також не варто вірити міфам, які вже дуже бісять. Пітніти не означає худнути. Плівки, теплий одяг, спеціальні комбінезони – все це може бути навпаки небезпечно для здоров'я через підвищену температуру тіла та навантаження на серце. Просте голодування також не є корисним. Разом із жиром втрачаються й дорогоцінні м'язи, а це може призвести до порушень метаболізму і взагалі активності. Правильне схуднення починається з простих кроків. Дефіцит калорій – це занудне правило, але без цього ніяк. Рухайтеся більше, споживайте калорій менше. Тільки так спалюються накопичені жири. Підвищена активність. Навіть звичайні прогулянки, підйом по сходах допоможуть більше, ніж ви думаєте. Постійний рух протягом дня може спалювати навіть більше калорій, ніж на тренуванні. Ну і, звичайно, регулярні тренування, хоча б 3-4 рази на тиждень. Це допоможе розвинути м'язи, запустити сигнали і гормони для спалювання жирів і перебудови композиції тіла. І все. Цього достатньо, щоб процес схуднення пішов. І вже не буде відмовок, що ніби метаболізм не такий якийсь і зламаний, бо це взагалі рідкість. Надалі худнути можна і без нічого, без добавок. Це лише інструмент, щоб зробити схуднення трохи швидшим, комфортнішим, знизити ризик зірватися з дієти, мати краще самопочуття і відновлення. Тому зараз і перейдемо до добавок, за допомогою яких можна витиснути додатково 10-20% ефективності. Щоб не витрачати ваш час і гроші, відразу ми пропустимо усі добавки, які взагалі ніяк не вивчені, не мають жодного ефекту на схуднення або підтвердження дослідами. Може, якусь користь вони й несуть, але офіційних даних немає. Наступні добавки мають теж вкрай мало даних, щоб їх радити. Можливо, вони і дадуть якусь додаткову мінімальну користь в комплексі з іншими компонентами. Сюди можна віднести форсколін, синефрин, гарцинію камбоджійську та MCT-жири. І ось далі будемо йти по добавкам по зростанню користі. Те, що хоч має якесь наукове підґрунтя, хоч і помірний легкий ефект. CLA – кон'югована лінолева кислота. Блокує саме накопичення і створення жирових відкладень.
і стимулює вивільнення жирів для спалювання. У свіжій збірці дослідів 2024 року виявили, що позитивно впливає на композицію тіла, але втрата жиру не така вже й велика. В середньому спалили близько 450 грам жиру за 4 місяці і трохи менше сантиметру в обхваті талії. Тому, як висновок на сьогодні, ефективність, не те, що б хотіли. З плюсів можна додати, що легко переноситься, так як cla – кислота, яка міститься в молочних продуктах та м'ясі. В дослідах приймалося в дозуванні близько 3 грам на добу. Берберин – натуральний аналог препаратів від діабету. Його основний ефект – знижувати рівень цукру в крові, що і сприяє втраті ваги. Особливо відчутно для людей з ожирінням та при діабеті. На них же і більше всього вивчалося. У відносно невеликих мета-аналізах виявили покращення показників ожиріння, зменшення ваги тіла і окружності талії. Можна зробити висновок, що при невеликій вазі берберин навряд чи буде корисним, якщо треба скинути пару кілограм чи, наприклад, використовувати спортсменам. А для серйозного схуднення, якщо є супутні хвороби, пов'язані з ожирінням, то берберин може бути рекомендованим. Приймається курсом 2-3 місяці. Дозування 1,5 грами на день, причому важливо ділити по 500 мг. Клітковина – це вид вуглеводів, які не перетравлюються в ШКТ або тільки частково можуть перетворитися на калорії. Наприклад, розчинна клітковина у шлунку перетворюється на гель, який уповільнює проходження їжі в тонкий кишечник. Також це впливає на зниження цукру в крові і засвоєння вуглеводів. Таким чином, клітковина швидше дає відчуття ситості, що попереджує переїдання. Також покращує травлення і в цілому мікрофлору. Ось кілька досліджень, в якому незалежності від дієти за допомогою клітковини вдалося зменшити вагу тіла. В цілому з їжі потрібно з'їдати близько 20-40 грам клітковини на день, і це не складно. Ось приклад вмісту в звичайних продуктах. За необхідності невелику кількість можна брати з добавок. Це інулін, псиліум, гуарова камідь, бета-глюкан і пектин. Зазвичай продається в порошковій формі 10-15 грам до прийому їжі, але переїдати клітковини теж не треба. Йохімбін блокує рецептори, які перешкоджають спалюванню жиру. Простими словами, навіть якщо зараз немає потреби, йохімбін все одно відкриває цей краник з потоком жирів. Реальних дослідів, на жаль, маловато, але потенційно цікава добавка. Ось тут, наприклад, футболісти, які і без того мають непогану форму, знизили кількість жиру в організмі. Попри невелику кількість даних, вже десятки років використовується бодібілдерами, щоб створити рельєф, та використовується в професійних жироспалюючих комплексах. Йохімбін має збуджувальний ефект, схожий до кофеїну, підвищує загальну бадьорість, витрату калорій, тому з ним тренуватися можна набагато довше і активніше. Дозування від 2 до 10 мг на добу. Через Нерідкі і можливі побічні ефекти, такі як тривожність, аритмія, підвищений тиск, рекомендується приймати короткими курсами 3-4 тижні. L-карнитин, не дивлячись на популярність, знаходиться на межі біля наступних рекомендованих добавок. Сам по собі він нічого не спалює. Жир, вивільнений для енергії, спалюється у м'язах, мітохондріях. І щоб туди активно проникати, потрібен транспорт L-карнитин. Зазвичай його вистачає в нормальному житті. Його є сенс приймати тільки для високоінтенсивних або дуже тривалих навантаженнях від 1,5-2 години, щоб встигати транспортувати цей жир у топку. І тому щоденне тривале кардіо для цього добре підходить. Також карнітин показує більший ефект для людей з надмірною вагою. Він добре переноситься, є безпечним, щоденна порція від 2 до 4 грам. Зручніше всього приймати перед тренуванням, бо без них нема сенсу. І ось далі будуть найцікавіші добавки з найкращим ефектом. Екстракт зеленого чаю. Хтось недооцінював і даремно. По-перше, це потужний антиоксидант, який виводить шкідливі накопичені речовини через часті тренування чи спосіб життя. Катехіни, що містяться у зеленому чаї, сприяють підвищеним витратам енергії, навіть у стані спокою. Крім того, є дані, що помірно впливає на зниження апетиту і збільшує вивільнення жирів. Це впливає і на контроль холестерину. Ось тут екстракт зеленого чаю вже не обділений дослідами, вже досить переконливо. Якщо порівняти величину ефекту з попередніми добавками, то зелений чай обганяє в 2-3 рази в зменшенні жирових відкладень, обхваті талії та інших показників. Мабуть, назву її найуніверсальнішою і натуральною добавкою, що в поєднанні з дефіцитом калорій і тренуваннями робить не дива, але варта своїх грошей. Зазвичай не зустрічається серйозних побічних ефектів. Приймається курсом 2-3 місяці в дозуванні 500 мг на добу. Протеїн. Для тих, хто не в темі, незвично почути цю добавку. Це ж для качків, м'язів і все таке. Але використання білку при активному швидкому схудненні – це must have, має купу корисних ефектів. І ось яких. Білок ситніший, ніж вуглеводи і жири. Він довше перетравлюється і довше знаходиться в ШКТ. А значить, з таким перекусом легше буде справлятися з переїданням і не буде частих приступів голоду. Білок несе в собі найменше кілокалорій в порівнянні з жирами і вуглеводами. Крім того, на саме перетравлення і розщеплення білку організм ще й напрягається і витрачає додаткову енергію. Також протеїновий коктейль допомагає зберегти м'язеву масу на дефіциті калорій. Навіть якщо залишається певна зайва вага, наявність м'язів суттєво покращує зовнішній вигляд. І взагалі, навіть на утримання м'язів необхідні додаткові калорії. Це означає, що при однаковій вазі людина з м'язами може з'їдати більше. Тому кількість білку потрібно обов'язково збільшувати в активній фазі дієти. Для прикладу, смачний дієтичний протеїн від шведської компанії Genius Nutrition.
Це ізолят і в ньому немає доданого цукру. Як обрати, як приймати, які є нюанси по вибору протеїну, є відео в нас на каналі. Тому підпишись на канал магазину MUSCLE UA, щоб не забути глянути. Кофеїн – це не лише популярний стимулятор. Він викликає вивільнення адреналіну та дофаміну, що забезпечує прилив енергії, піднімає настрій і пришвидшує спалювання жирів. Має термогенний ефект, підвищує температуру тіла, і це збільшує витрату калорій. Та ліполітичний ефект стимулює звільнення жирних кислот, які потім використовуються як енергія. Також перевага в тому, що з ним тренування проходять легше, так як на дефіциті калорій завжди не вистачає сил. Кофеїн піднімає витривалість. Кофеїн по всім показникам по праву вважається найефективнішою добавкою для прискорення спалювання жирів. Проте у великих дозуваннях і при індивідуальній чутливості може викликати безсоння, тривожність, зайве збудження нервової системи, підвищення артеріального тиску. Тому добавку слід використовувати обережно і обмежити людям, які мають проблеми з нервовою чи серцево-судинною системою. Є, до речі, один лайфхак – амінокислота L-тіанін. Вона може допомогти нейтралізувати зайву збудливу дію кофеїну, при цьому не зменшуючи ефекту в енергії та концентрації. Рекомендована порція однакова. Якщо 200 мг кофеїну, то стільки ж L-тіаніну. Взагалі допустиме дозування кофеїну на день до 400 мг або в розрахунку 5 мг на кілограм ваги тіла. Для уникнення звикання до кофеїну варто приймати курсами до 3-4 тижнів. Якщо зібрати все докупи, то як буде виглядати адекватний, розумний набір для схуднення? Клітковина – дійсно важливий нутрієнт, але я б отримував з їжі. Просто погугліть і дещо змініть своє меню. Екстракт зеленого чаю зранку, відразу після сніданку 500 мг. Це додасть бадьорості на початку дня. Перед кардіотренуванням 2-3 грами L-карнітину. Причому, щоб працював, доведеться дійсно пахати. Також до тренування порція кофеїну 200-300 мг або комплексний жироспалювач. Зазвичай в комплексах використовується багато різних рослинних екстрактів. Тут же будуть і інші допоміжні речовини, які, можливо, і не напряму будуть спалювати жири, проте допоможуть більш активніше тренуватися. Ну і після тренування порція протеїнового коктейлю або можна використовувати на ніч як перекус. Крім того, як бонус можуть бути корисні ще деякі добавки, як 5-HTP. Він є посередником гормону серотоніну, що покращує настрій і регулює харчову поведінку. Саме стрес і депресія є частими причинами переїдання. Також для цих цілей непогано себе зарекомендувала ашваганда, яка покращує стан при тривожності. А якщо не дуже паритись по різноманітності свого раціону, то краще доповнити мультивітамінним комплексом, щоб заповнити пробіли, щоб не сипалося волосся чи нігті. Варто пам'ятати, що процес схуднення – це лише тимчасовий етап, щоб знижити вагу до бажаної і змінити свої харчові звички. Нехай вас мотивують перші зміни. Зацініть, як ваше тіло виглядає без зайвого жиру і які бонуси це дає для вашого повсякденного життя та здоров'я.
Ну а я, як завжди, побіжу розбирати поставки спортивного харчування в наш магазин MUSCLE UA. Лайк, підписка, побачимось.